Ні, може бути багато дівчат, там, ти любиш одну, і вона любить тебе, але можете ще з кимось зустрічатися, вільні стосунки.
А.
Мама каже, я хочу нормально, щоб у тебе родина була. Я кажу, а чим це не нормальна родина? Ну, коротше, вона не дивилася ваші підкасти, так що, е, слава Богу, що вона...
Угу, угу.
Ну, але може почне дивитися.
Ти за вільні стосунки, а ти?
Е, я в стосунках. А, чи за вільні? Ну ні, я би ревнував дуже сильно.
Mm.
Я би ревнував, ти ні.
Ти не ревнуєш. Але, тобто, в тебе зараз є партнерка, яка з яку, має право зустрічатися з кимось.
Ну, що, наш? Та, звісно.
І так само ти можеш піти.
Тобто, якщо я до неї. Е, якщо я з нею познайомлюся, почну до неї залівати, ти нічого не будеш казати.
Та що хочеш, може бути.
Як думаєш, в, в, в її смаку може бути такий?
Позаліваю, звісно. Да я не знаю, я ж не питаю в неї, що вона там, якщо їй подобається, хай робить, що.
Прикольно, прикольно.
А ти за як?
А що, я одружений, я взагалі не маю права голосу. Ну, в мене, в мене нема думки.
Ну тоді ні, ну типу, та, та я не приклад родини класичної, сімейної, я б ще, ну таке, таке в мене життя, мені так.
Так це непогано, це, це дуже цікаво навіть.
Мені так норм, якщо тобі подобається з дружиною спілкуватися, ну спілкуйся з нею.
Да, мені подобається.
Да, ну супер.
Я дуже люблю свою дружину. На яку камеру це сказати, що чітко і я вирівняйся. Я дуже люблю свою дружину.
А можна громче, ближче?
Та я боюсь, що, типу, ще, ще, ще скажу, що я на неї голос повишу, пізда буде.
За, за голос.
А, да.
А тобі вже хочеться оцього такого?
Дружину? Ні.
Та ж він щойно сказав, що він за
Да, ді...
Його? Його дружину?
вільні.
Ні, дітей, ото всього, ні?
Ні, будь ласка, не хочи мою дружину.
Ну, дітей. Зранку їм є млинці.
Ну, дітей так хочеться, але ж це не обов'язково мати дружину.